Що ж, друзі, хочете виграти таку кепочку безкоштовно, то додивіться відео до кінця, я вам розкажу, як її можна виграти в компанії "Novi Vorota". Ну, так як виграв її я. Дивіться, я ось де працювати, зробив ось такий куточок. Він у мене вийшов 290 мм на 200, а по висоті він вийшов 210, 220. Трошки важке, треба брати в рукавицях. Йдемо примірятися. Ось сюди він буде встановлюватися, ось на це місце. І будемо зараз відмічати, де нам треба засвердлити отвори. Я думаю, що отвір буде тут, тут і тут. А ось тут так само буде тут, тут і тут. Тобто на 6 дюбелів ми його поставимо. Кажу на дюбелі, буду ставити на пластикові дюбелі. Чому? Тому що тут йде дирчата цегла і треба брати пластикові дюбеля. Розпарний металевий анкерний болт не підходить. Можна ще було б, звісно, використовувати хім-анкер. Ну, я його не використовую. Мені досить використовувати ось такі от з пластикові дюбеля. Тобто вони тримають непогано, класно, провірено мною лічно. І питань до них ніколи не було. Тому ми будемо ставити ось на такі пластикові дюбеля. Ну і насчет кепочки. Ось такою. Для того, щоб її отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, зберегти це відео і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І ви зможете отримати ось таку кепочку зовсім безкоштовно. До речі, якщо хочете таку кепочку, то поспішайте, бо кількість обмежена. Тобто можуть не всім достатися.